Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Сьогодні, діти, ми помандруємо з вами козацькими стежками. Погляньте на екран. Ви бачите картинку, де намальовані козаки. Її намалювали майже чотириста років тому. Погляньте, який одяг мали козаки. Давайте розглянемо його докладніше та дізнаємось, як він називається. Що одягали козаки? Яке взуття у них було? Який одяг у прохолодну пору року? Які головні убори носили наші предки? Погляньте на цього козака. На голові у нього шапка шлик. Подивіться, як по-чудернацькому козаки носили шапку влітку. Вони просто клали її на голову. Верхній одяг цього козака називається жупан, під який він одягнув звичайну білу сорочку. Штани сукняні, а це панчохи, дуже високі шкарпетки. Яке ж взуття мали козаки? Погляньте, це постоли, можна сказати, козацькі кросівки. Також козаки взували чоботи. На шкіряному поясі козаки носили зброю, ніж, виделку і навіть ложку у шкіряному чохлі. Коли було прохолодно, козаки одягали плащ, який вони називали опанча. За більшої прохолоди вони одягали хутряну накидку і називали її бурка.
Тобто козаки мали зручний одяг, одягались по погоді, а також слідкували за модою. Жупан, сорочка, гарний шлик – це лицарський святковий лик, ще поясок шовковий, парадні все обнови. Поважають козаків, слава їх спокон віків, бо по совісті всі жили, свою землю боронили. До побачення, діти!